В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Сьогоднішнє Євангеліє нам подає взаємовідносини Ісуса Христа як Сина Божого і Бога Отця, Отця Небесного. І Христос каже: Отець мій діє понині, і я дію. Цими словами Він не те, що стурбував, а дуже розлютив юдеїв. Бо, як пише Євангелія, вони намагалися його ще більше, намагалися його вбити. І вбити його намагалися за те, що він називав Бога своїм Отцем, тим самим видаючи себе за рівного Богові. Але ми розуміємо, що Христос тут нічого не порушував. Він дійсно є рівнославими із Отцем і Святим Духом. Христос, Бог правдивий, життя вічне. Він каже своїм апостолам, які йому говорять: Ісусе, покажи нам Отця. Він каже: я і Отець одно, хто бачить мене, той бачить Отця. Христос вповні відображає славу Небесного Бога Отця. Так само, як і Отець, і Святий Дух, Син, Пресвята Тройця, які являють собою єдиного, триєдиного Бога. І ці три особи Божі, як церква навчає, незлитні і нероздільні. І бачимо, як Христос, як Син Божий, предвічний Бог, Творець світу, Слово Боже, Він приймає людську природу. Тобто в Ісусі Христі бачимо дві природи. Божа природа як предвічного Бога, а людська природа вже має занурення у часі. Людська природа – це вже певний історичний контекст. Ми кажемо, що вже 2025 рік від Різдва Христового. То саме тут Христос народився у своїй людській природі, прийняв людську природу, став людиною, ставши в усьому подібний до нас, окрім гріха.
Христос прийняв людську природу, щоб її, зранену смертельними гріхами, починаючи від гріхопадіння Адама і Єви і загалом гріхи цілого людства, Христос зціляє людину. Христос наповнює людину Божим світлом, Божим Духом, Божою сутністю, Божою природою, повертає людині образ Божий і подобу. І кожного з нас Він закликає, щоб ми також всі свої зусилля, всі свої молитви, всі свої старання, намагання сконцентрували на тому, щоб очистити у собі образ і подобу Божу. Це найважливіша ціль нашого життя. Все решта, там, кар'єра, побут, робота, інші речі, це вже вторинне. Очевидно, що воно також повинно бути освячене нашим гідним добрим життям. Воно не повинно містити складової гріха, воно не повинно людину десь вести дорогою неправдивою, неправедною. Але всі наші дороги, всі наші зусилля, всі наші старання лише тоді будуть ефективними, коли вони будуть спрямовані на примноження Божого Царства, на очищення нас від гріха, коли вони будуть спрямовані на примноження Божої благодаті в нашому серці, в наших думках, в наших помислах, в наших намаганнях, зусиллях. Коли ми дійсно це Боже світло, яке ми отримали у таїнстві святого Хрещення, про яке Христос каже: «Ви світло для світу». Він каже: «Я світло для світу, хто ходить за мною, не буде блукати в темряві, а матиме світло життя». Матиме світло життя. Кожен з нас отримав оце світло життя. І кожен з нас має оце покликання і відповідальність перед Богом, щоб це світло наше десь не класти десь чим подальше і далі займатися якимись своїми буденними, часом марудними, часом і нікому не потрібними справами.
А щоб дійсно це світло, наше світло, Боже світло, яке є у нас, просвічуючи наш розум, спрямовувало нас дорогою чеснот, дарувало нам благодать і силу свідчити єдність з Ісусом. З нами Бог, розумійте, народе, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Він Бог правдивий, Христос, життя вічне. У ньому, каже апостол Павло, у його людській природі перебувала вся повнота Божества. Властиво перебувала і тоді, коли Він був на землі. І без сумніву ми розуміємо, що Він, який воскрес, який вознісся на небо, воссів праворуч Отця, Він тут з нами у таїнстві Євхаристії, святого причастя, у святих тайнах тіла і крові Він приходить до нас. Він хоче йти разом з нами нашу дорогу життя. Він допомагає нам нести хрест. Він зціляє наші рани, Він дарує нам силу, Він дарує нам гідність, Він дарує нам правдиву радість, радість Божу, яка єднає нас із Царством Божим. Христос Воскрес!